До купальського святкування жителі села Мошни готувалися заздалегідь. Лад у селі та на березі річки Вільшанки наводили усі гуртом.
Зібралися до сотні чоловік, прибрали абсолютно все сміття, вирізали очерет, який був лишній, навели порядок, обрамили наш пляж шинами, покрасили їх в гарні кольори. І ви бачите, що зараз місце проведення свята виглядить дуже гарно.
Завітав на театралізоване свято і народний депутат України Богдан Губський. Сюди він приїхав на запрошення місцевої громади. В Мошнах нардеп не вперше, він бував уже і в місцевій школі, і в районній лікарні. Під час візиту у лікарню на День медичного працівника медики нарікали на старе обладнання. У них з ладу вийшла дезінфекційна камера. Однак не минуло і місяця, як народний депутат України Богдан Губський перед громадою села передав медикам необхідні кошти для ремонту техніки.
Богдана Володимировича я знаю дуже давним-давно, я з ним спілкуюся давним-давно. Він сьогодні подарував кошти на ремонт камери для нашої Мошнівської лікарні. Він завжди приїжджає до нас в село і завжди з подарунками.
Богдан Губський переконаний, вивчати традиції українського народу дуже важливо, адже можна більше дізнатися про українську культуру, історію та зберегти їх для нащадків. Саме з цією метою фонд нардепа «Україна 21 століття» видав історію української культури у 5 томах.
Мені дуже приємно відзначати це старовинне свято разом з Мошенською громадою. І саме такі от свята, те, що люди збираються, відзначають, підтримують наші старовинні традиції, свідчать про те, що українська культура існує, і ми повинні зробити все, щоб зберегти її для наших нащадків, зберегти мову, зберегти культуру. Тому я дуже вдячний долі, що я мав можливість, мав змогу сьогодні разом з прекрасними людьми відзначати це свято, яке справді глибоко запало мені в душу.
Ми сподіваємося, що Богдан Володимирович буде частіше приїжджати, тим більше, що йому сподобалося село, сподобалися люди. Він відзначив, що дуже багато дітей, дуже багато молоді, і це його здивувало і порадувало. То я думаю, що він буде у нас частим гостем.
У Золотоноші на стадіоні на святкування Івана Купала зібралися чи не всі містяни. Присутні переглянули чудовий концерт, який підготували працівники місцевого будинку культури.
Ми знайомі з Богданом Володимировичем дуже давно. Зустрічі з громадськістю міста проходять у міському будинку культури. І так як в нас бракувало цих чудових мікрофонів, які сьогодні ми отримали в подарунок від Богдана Володимировича, ми давно з ним говорили. Він говорив, обіцяв, що вони будуть у вас, тому що гарне слово, красива пісня повинна лунати чисто і дзвінко. От ми бачимо результат.
Відзначати українські свята для нардепа вже стало доброю традицією.
У минулому році свято Покрови я святкував спільно з козаками золотоніськими. Тобто це вже для мене стало доброю традицією. І в цьому році свято Покрови також буду тут святкувати. Тому я думаю, що ці традиції треба розвивати, треба йти до людей, треба з ними спілкуватися, людей треба підтримувати. І вони тоді будуть мати можливість і краще жити, і краще творити, і треба їм в цьому допомогти.
Наостанок Богдан Губський завітав на купальське свято і до Канева. Тут Івана Купала традиційно відзначають на живописних схилах Дніпра. Дотрималися канівчани усіх купальських традицій і цього року. Нардеп подякував усім за гарну організацію свят і відзначив, що все більше молоді долучається до вивчення українських традицій. Наталя Кириленко, Віктор Наточій, ВІККА Новини.